Доброго всім раночку. Я, як обіцяла вчора, що зніму при денному світлі. І ось я винесла свою цю роботу трояндочки в корзині, винесла на балкон, <clears throat> щоб ви глянули, як вони дивляться при денному світлі. Зараз я поближче. Ще не просувала цю роботу. Ось поближче. Корзиночка. І ось ці трояндочки. Ну, ось чомусь мені ці, ну, ще три трояндочки, ну, не дуже вони мені подобаються. Але нічого. Але нічого. Ну, так вони дивляться при денному світлі. Звичайно, було б краще вишивати на габардині. На габардині виконана схема від Дани. Там, напевно, чіткіші клітиночки будуть видно і все. Але судити по одній роботі, яку я від Дани вишила, це снігурі в зимовому лісі. Там мені, ну, не сподобався ключ, я по іншому ключу вишивала там, то я не можу. Але так дівчаток слухала, що не дуже їм подобаються ключі від виробника, від Дани. І хто не міняє ключі від Дани, якщо можна, будь ласка, напишіть мені, як вам ці ключі від цього, від цього виробника Дани до їхніх робіт. Ось. Ще зовсім рано, сонечка немає. На вулиці пасмурно, холодно. Ось. Зараз після цього відео ви, хто хоче, залишайтеся, подивитись. Я вчора вечором зняла відео, шукала, не шукала, а підняла, така в мене є Коробочка, шкатулочка, як її назвати, не знаю. Там в мене лежать підбори до робіт бісера. Підбори бісера до робіт. І я почала готувати підбір до, все-таки вирішила вишивати в осінній парк, композиція там на столі з квітів. І взялась шукати цей підбір. Але знайшла не тільки цей підбір, ви це, якщо захочете, переглянете далі, а й підбори до інших. І вийшло в мене також і зі схемами. Пішла, заглянула в свій комодик, доставати схеми, там у мене їх, не знаю, мабуть, десь до, до сорока до п'ятдесяти штук різних лежить. І ось я передивилась їх і чомусь вирішила, що деякі з цих схем я вишивати не буду. Не тому, що вони мені ну, вже не подобаються, а скоріше всього причина в тому, що ну де, у мене і так стіни в квартирі, три кімнати, і кухня, і два коридорчики, і, і круг, і в холі. Кругом висять картини мої. Ну, не хочеться наліплювати їх, як в музеї. Можна, можна їх міняти посезонно. Так я трохи вже практикувати почала, міняти по сезону. Зараз в мене в коридорчики зимні, зимні ще сюжети висять. Але ще друга причина є в тому, що зараз і рамочки не деш... ну, оформити в багетній дороговато. Це вже такі буду оформляти, що вже дуже-дуже мені хочеться їх оформити. Ну, не люблю я їх скручувати в рулончики так, щоб вони лежали. У мене вже так лежить три, три чи чотири роботи. Ну, там невеличкі вони, так що я їх візьму в рамочку. А ось ця робота, я навіть і не знаю, чи її самостійно натягнути на Д С П, от так от зробити без скла, просто натягнути скобами і все. Чи взяти все-таки її в раму. Але раму не хочеться таку якусь вінтажну, важку, хочеться якусь красиву, легку, ну, щоб на себе вона не, не дуже притягувала увагу.
Якщо хто в цьому розбирається і, може, вже вишив таку роботу, то підкажіть і мені, як краще оформити цю роботу. Ну, от, наче і все. Далі, хто хоче, залишайтеся на моєму каналі, буде відео, яке я перед цим говорила, про схеми, які я не хочу вже вишивати, напевно, їх продам. О. Хто бажає, може, можете купити, якщо є бажання. І про роботи, три роботи, які я хочу вишити. Ну, все. Тим, хто залишається, гарного перегляду далі. Доброго вечора. Ось дістала я свою, свою таку коробочку. Колись тут був чайний сервіз. І тут в мене лежить, лежать підбори до моїх робіт, так як я вже завершила роботу над трояндами в кошику. Тепер хочу глянути, з яких три, три схемочки в мене, з якої я почну. І ось підняла цю коробочку, в якій в мене підбори. І що ви думаєте, там знайшла? Ось підбір під рушник гніздечко. Теж хотіла зимою його вишити, але так і не дійшло до нього. Ось покажу цей рушничок. Ось він. Гніздечко з писанками. Це пасхальний рушничок. Ось до нього вже весь підбір у мене тут. Але поки почекає цей рушничок. Потім глянула, теж підбір лежить від кольорової янголятку. Зараз я вам трошки шур... шурхочу тут. Ось таке янголятко. Ось воно, янголятко. Так воно наче мені схоже на якусь домовичка він більше. Ну, нічого, я його вищу. Личко не таке буде сіре, як намальоване. Тут я вже підібрала. Ось бачите, там рожевий є колір, це для личка йде.
Потім, що я тут ще натрапила в цій коробочці? А, ну це ця е, підбір до, до схеми вже в мене зробленої. Зараз я вам покажу, яку я хочу вишити. Ось, ось підбір до цієї, ой, верх, верх ногами. Ось Мосмара. Осінній сад чи ліс, скоріше, парк, напевно. І тут тільки не вишивається ось шматочок озера, шматочок неба. І там якісь дерева там вдалині. А ось осінні дерева з двох боків, потім квіти, така масандра, чи веранда, чи масандра. На столі стоїть ваза, в якій квіти, сам стіл з скатертиною застелений. О, це я і до нього, до цієї схеми ось така бумаженька йшла, бумажна йшла схема двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. Тут я зробила підбір по їхньому, по їхньому ключу, але коли буду вишивати, вже буду дивитися. Я мосмару ще не вишивала, хоч говорять, що це була, розділилась, як правильно сказати, золота підкова, якось розділилася на, на, два, на два виробника: Мосмара і Золота підкова. От я хочу вишити по <clears throat> ключу Мосмари і зрівняти, де краще підбирають ключі до, до роботи, Золота підкова чи Мосмара. Так, далі. Далі я в цій же коробочці лежить у мене підбір, трошки шуружу, підбір рубки на пасхальний рушник з трояндами. Ось цей рушничок. Ось, вибачте, що так. Ось я не розпаковую з клейонки. Ось він такий рушничок. Тут ці вензеля в золоті і хрести, що вишиваються. Ну, це все я хочу, весь рушник я хочу вишити рубкою. Я вже її підібрала. І ось так. Що ще я тут хотіла вам показати в цьому відео?
Ось ця робота, що я вам говорила, у мене вибір зараз стоїть переді мною, чи почати вишивати осінній, осінній парк, там, от, що я вам показувала з верандою, де стіл, квіти, чи ось від Фурор, отакий зимовий такий сюжет з конями. Тут повністю вся зашивка, і небо зашивається, і все-все-все. Формату одинаково на всі три роботи, що я вам зараз покажу, які я хочу вишити, вони одинакового формату, мені здається. І третя робота, яку я теж хочу вишити, від конь, Коньок, фірма, виробник Коньок. Ось така називається робота. Ой, чи прогулянка, чи, ой, як же, антракт, господи, яка прогулянка, антракт називається. Ось ці три роботи, ось цю антракт, повна зашивка, теж зимовий сюжет. Ось цю роботу зимова. Зимою не було коли вишити їх. Але я не, не вишиваю не по порам року. Ну, зима, значить я зимові вишиваю. Вишиваю те, що мені подобається, те я вишиваю. І ось третя робота, це вже осінь. Теж не вписується в весняний сюжет, але теж отака мені подобається. Ці три роботи, що я хочу вишити. З якої я почну, не знаю. Ну, що ще до цієї так ближче. Ближче до неї тягнувся, до цієї роботи. Тут мені здається, що не, небагато я затрачу на неї часу. Хоча мені вже прийшло повідомлення з магазину, що приїхала моя сорочка, яку я хочу вишити для <clears throat> дочечки. Так що, напевно, поки я ще її не забрала, заберу на тому тижні, то я, напевне, почну цю роботу з цим парком, з цими квітами. Шукала ці три роботи в своїх схемах, де у мене відкладені лежать. І наштовхнулася ось на такі схеми. Теж хотіла раніше вишити її. Це схема від Дана. Красивий сюжет. Але багато вже таких вишивок, що я вже передумала вишивати. По тій причині, що Дуже їх багато в мене, закупила їх в свій час, а вишити і нема вже навіть де їх і вішати. Оформляти, ще й рамки такі дорогі стали. Ну, це красивий сюжет. Так що буду я, напевно, продавати ось цю, цей сюжет від Дани. Потім ось теж давненько я купила. Гарна така пара буде вишити, повна зашивка. Ось з полуницею такі е, гжель, посуда гжель красива. І ось на цьому боці друга схема. Її гарно вишити, щоб і ту, і цю, і, і ту вишити, і повісити на кухні. Та з полуницями, а ця з яблучками червоними і жовто-зеленими. Теж гарна робота. Повна зашивка. Теж, напевно, її буду продавати, тому що і на кухні нема мені де її вішати. Ось стою зараз на кухні. Ось дивіться, тут уже зайняла, ось висить шоколадниця. На цій стіні висять он українські такі в мене вишивки, ну, сюжети. Ще одна лежить. <clears throat> Теж треба оформити сюди і повісити такого ж формату. Там з пасхальними, пасхальний сюжет. О, так, далі, що я ще хочу, напевно, теж буду продавати ось така сюжет осінній. Пара закохана стоїть в осінньому пар, парку. Теж вони такі а третього формату, ну, щось таке між А чотири і А три форматом. Трохи більше, ніж А чотири, але менше, ніж А три. Це від Серебряна бусинка. Ось такий. Тут вони підбір дають. Я не роздивлялася його. Так, на перший погляд, наче нічого. Теж хотіла вишити, але по тій теж причині, що не буду я їх оформляти, буду продавати. Так, що тут ще знайшла? А ось схемочку знайшла теж маки. Ну, це маки гарно вишити і оформити щось в прикладному. Красиві будуть маки. Теж буду їх. У мене є вже маки там е, з трьох частин, як же називається, то триптих з маками. То мені вистачить і, і, і той роботи вишити. А це так, чи на подушечку, чи може на сумочку хтось захоче, то я продам цю схемочку. А на цьому боці от вірени, бачите, який чорний фон тільки не зашивається, зашиваються квіти і ось півник гарний. Тут вони теж дають ось ключ. Ну, в Вірени непоганий ключ. Я вже вишивала. А вишивала я, зараз покажу, що я вишивала. Ось, ось. Тільки Вірену я, їх, їх підбір я не брала, а бо вишивала частину їх підбором, а частину вишивала рубкою. І ось я ще купила такий рушничок пасхальний, хочу його повторити вишити. Це вже я точно його вишию. Ну, не знаю коли, але вишию. Теж рубкою. Ось такий гарний, теж з півником. Потім, що я, що я ще хочу продати? Це від е, барвистої вишиванки. Колись всі так вишивали. Його він кругом був, бачила на Фейсбуці. Хат, е, будинок мрій. Ось такий красивий. Він гарний, вишивки гарний. Виходить, я вже бачила, теж повна зашивочка. Такий, як, знаєте, зараз на російській мові скажу, пря... пряничний домик мені напоминає. Є така казочка німецька. Пряничний домик. Так, що я ще передумала вишивати, бо дуже багато в мене цих пасхальних. Е, дитячий, ось дитячий. Це ось стрічечка, зараз її витягну з кульочка. Це стрічечка на кошик з курчатками. І полотенечко до неї. Це така підбирала від Рікаму. Вон велике таке, такі качечки. Не зашивається тільки ось цей салатовий фон. Зашивається яєчко, квіточки, вон ірис, тюльпани, нарциси. Це як жовті, забула, чи примула, чи що. Дзвоники.
І самі качата. І до них ось рушничок. Вишити буде дуже гарний дитячий набір. Теж я вже передумала вишивати. Дівчата мої повиростали, і я вишила зовсім, ну, такі більш дорослі рушнички. О. А це знайшла ще свою, замовила собі була схему ікони Ірина. Ну, це я вищу собі. Теж треба знайти час. Тут гарно так від Вірени <clears throat> буде оформлення, такі вензеля по, по, по периметру. І що ще хотіла показати вам, це мені внук замовив, щоб я вишила ось такого тигрулю. Теж його вже, напевно, ви бачили, це від Золотої підкови. Повна зашивка, такий погляд у нього суворий. Як дивиться очима своїми. Очі в очі. Це в мене мій онучок замовив для своєї кімнати. І я її вишу, цього тигрулю. Ну, так, наче все вам показала. О, так що ось це набір такий буду продавати, рушничок дитячий. І бантик до нього. Потім такий будиночок мрій від барвистої вишиванки теж продам. У мене ще скільки тих вишивок, що теж треба передивитися. Не знаю. Я щось уже так більш до сорочок прихиляюсь вишивати. Оце продам. Оце рушничок я вишив, бо я такий вишила і подарила дочечки. Це для себе такий вишив рубкою. Красивий виходить. Потім ось ці од Вірени можна, буду теж продавати цю схемку красиву. Її можна вишити і оформити як картину, а можна як і рушничок. Такий. Ну, можна, я вже так думала, коли купляла це, зробити щось цуп, вишити, щось цупкеньке таке, підшити з того боку. І ось так з такими зробити, як такий шнурок тут, і просто як панно вішать теж можна.
Але вже передумала. Передумала, передумала. Теж буду продавати. Ось ці маки гарні такі. Це теж на якесь прикладне підуть красиві. Червоні маки, їх аби вишити в склі. Я думала їх в склі лишити склом. Бісер скло взяти. Так, бачите, даже вже почала була підбирати, писати номерочки. Цей сюжетик теж продам. Красивий. Забула, як цього художника, чи Аксьонов, чи як він такі сюжети осінні малював картини. Потім цей кухонний набір, гжель, такий чайничок чи кувшинчик з яблучками. І до нього в пару теж гжель, але з полуничкою. Красива така робота буде в бісері. Тут, напевно, не напевно, так і треба, напевно, фон вишивати в склі, а ось саму посуд в перлинний брать бісер. Я вже продумувала над цією роботою, десь і записи в мене є. О, і сюди, ну, ось цей сюжет, який називається Етюд, етюд. Жіночка чи дівчина пише. Етюд. Мостик там, річечка, квіти. Спеку таке зразу мені таке, наче як спекотне літо навіває, да? Ну так, все тоді. До побачення, до нових зустрічей на моєму каналі. Кому подобалось, сподобалось моє, моє це відео, ставте лайки, пишіть, я відповім обов'язково. До побачення.